Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру І. Блакитні літери І – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми будемо з вами вчитися прописувати літеру І. Ну що ж, розпочнімо. Давайте спробуємо спочатку прописати малу літеру І. Починаємо писати з верхньої рядкової лінії. Ось такий гачок, який ми вже з вами вміємо писати. Але якщо ми зверху поставимо крапочку, то в нас якраз і вийде мала літера І. Давайте з вами спробуємо ще раз прописати малу літеру І. Ось так. А зараз ми спробуємо прописати велику літеру І. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової. Ведемо вгору, а зараз вниз. Заокруглюємо вліво. Ось так. Це і є наша велика літера І. Давайте спробуємо ще раз. Ось так. Ніщо вам не нагадує ця велика літера І? А якщо я зроблю так? Виходить літера Ю. Ми можемо з вами сказати, що літера І велика – це елемент великої літери Ю. Прибираємо зайве. А ось так І. Спробуємо ще раз прописати. Ось подивіться, як чудово у нас з вами вийшло. Тренуйтесь, будь ласка. Бажаю усім успіхів!